Сім простих технік самооборони для жінок, заснованих на порадах професіоналів та базовані на найбільш ефективних методах самозахисту і здатні допомогти жінкам у разі нападу. Сьогодні ми пропонуємо вам добірку найдієвіших прийомів, які стануть у нагоді в різних ситуаціях. Номер 1. Для початку запам'ятайте вразливі місця. Неважливо, наскільки високий і сильний ваш супротивник. Вивести з ладу можна будь-кого, якщо знати його найвразливіші місця. Основними такими зонами є очі, ніс, вуха, горло, груди, коліна, кісточки і пах. Очі. Погодьтесь, якщо нападник не зможе вас бачити, йому буде важко схопити вас. До того ж, тичок або удар в очі – це надзвичайно боляче. Таким чином, ви зможете відволікти агресора рівно настільки, щоб встигнути втекти. Ніс – це дуже чутлива зона з великою кількістю нервових закінчень. Ви можете використати основу долоні, щоб вдарити нападника в ніс. Біль від такого удару зможе, якщо не зупинити зловмисника, то хоча б виграти достатньо часу, щоб ретируватися. Вуха. Якщо ви опинилися в ситуації, коли єдина частина тіла нападника, до якої можна дотягнутися, це його вухо, то не зволікайте, обрушіть на нього всю лють розсердженої жінки. Людське вухо містить безліч нервових закінчень, сконцентрованих на досить невеликій площі. Таким чином, смикаючи за вухо, дряпаючи його або навіть кусаючи, ви викликаєте достатній біль, щоб оглушити агресора та втекти. Коліна. Як ви знаєте, коліна згинаються тільки в одному напрямі. Крім того, вони чутливі до болю, тому гарний удар по колінній чашечці викличе у нападника сильний шок. Якщо вам пощастить, він навіть звалиться на землю. Кісточки на ступні. Ці частини тіла досить крихкі і чутливі до болю. Спробуйте натиснути на кісточку противника або сильно штовхнути її. Це може змусити його втратити рівновагу. Груди. Ваша мета – дуже важливий пучок нервів, розташований прямо над животом. Він називається сонячне сплетіння. Якщо влучно вдарити нападника, цілячись у цю ділянку торсу, то ваш противник після цього не зможе дихати. Не забудьте під час удару перемістити вагу всього тіла вперед, інакше прийом не спрацює. Атакувати можна як завгодно, але щоб досягти максимальної ефективності, обов'язково намагайтесь вплинути саме на ці точки. Номер 2. Найефективніші прийоми. Один з кращих прийомів, які змусять будь-якого гіганта заскулити і впасти на коліна, це захоплення кісті однією рукою. Захопіть мізинець і безім'янний палець атакуючого, а інший його середній і вказівний палець розведіть у різні боки.
одночасно згинаючи зап'ястя противника у напрямку від себе. Якщо захопити руку нападника не вдається, нанесіть удар пальцем або кулаком в область між його ключицями або кадик. Цей прийом дезорієнтує противника, змусивши його довго приходити до тями. Однак застосувати його можна тільки у разі крайньої небезпеки, наприклад, якщо вас намагаються задушити. Справа в тому, що удар в горло може серйозно травмувати або навіть вбити людину. Найбільш очевидною мішенню для атаки є пах. Всі курси самооборони вчать цілитись саме в цю точку. Перевага хорошого стусану або удара в пах не потребують пояснення. Потрапляння в цю область паралізує атакуючого, і у вас буде достатньо часу, щоб втекти. Номер 3. Якщо вас схопили спереду. Якщо вас схопили спереду і ви не можете підняти руки, то ось що треба зробити. Висуньте руки вперед і зачепіть її замком в області тазу. Це створить достатній зазор між вами і атакуючим. Потім з усієї сили вдарте супротивника чолом по носу. Це змусить його відпустити. Тепер пніть його коліном в область паху. Якщо між вами та зловмисником залишається деякий простір, є можливість захистити себе, використовуючи основу долоні. Випряміть руку і різко вдарте супротивника основою правої долоні в підборіддя або ніс. Потім нанесіть йому удар коліном в промежину. Це надовго дезорієнтує лиходія і позбавить його можливості рухатись. Номер 4. Як звільнити руки? Ви зможете легко вирватися із захвату за допомогою правила великого пальця. Необхідно обертати свою руку в бік великого пальця нападаючого. Якщо лиходій міцно стиснув вашу руку, різким круговим рухом обертайте кість у напрямку великого пальця. Коли рука злочинця виявиться зверху, щосили тягніть свою руку на себе. Номер 5. Якщо вас схопили ззаду. Часто атакуючий нападає ззаду. Це найпростіший спосіб зафіксувати руки жертви, щоб вона не могла ними поворушити. Щоб звільнитися, різко вигніться назад і спробуйте вдарити супротивника потилицею. Якщо у вас це не вийде, нічого страшного, основна мета полягає в тому, щоб змусити нападника виставити одну ногу вперед. Тепер різко нахиліться, схопіть його за виставлену ногу і випростайтеся, потягнувши її за собою. Нападник неодмінно втратить рівновагу. Номер 6. Якщо вас схопили збоку. Якщо вас схопили збоку, дугоподібним рухом ударте супротивника в скроню, в щелепу або в ніс. Це змусить нападника зробити кілька кроків назад. Тепер бийте його ліктем у живіт або груди. Удари ліктем настільки ефективні, що здатні оглушити будь-якого атакуючого.
Номер 7. Якщо вас притиснули до стіни. Дуже часто зловмисники намагаються загнати жертву в кут або притиснути до стіни. В такій ситуації дуже важливо згадати про вразливі місця і завдати удару по якомусь із них, залежно від вашого становища. Якщо обидві руки нападаючого піднято, то випряміть долоню і різким рухом ударте його в пах. Якщо одна рука опущена, є шанс вразити лиходія кулаком у груди, шию або щелепу. Але один з найефективніших і найпотужніших прийомів – це удар головою. Трохи сядьте, щоб бути нижче атакуючого. Потім різким рухом подайтесь вгору, вдаривши його чолом у щелепу. Цей прийом відразу дезорієнтує супротивника і дасть вам можливість втекти. Ми сподіваємось, що вам ніколи не знадобиться жодна з цих технік. Хочемо зазначити, що для всіх цих технік, які ми тут розповіли, важливо мати гарну фізичну форму. Тому радимо вам взяти хоча б декілька занять з боксу, кікбоксу або ММА. Тренер навчить вас бити правильно. Якщо ви опинитесь в небезпечній ситуації, не забувайте про вразливі частини тіла. Проте більшості небезпечних ситуацій можна уникнути, якщо слідувати кільком простим рекомендаціям. Вимикайте свій iPhone або iPad, коли ви знаходитесь на вулиці. Не використовуйте навушники під час пробіжок. Встановіть свою зону комфорту та захищайте її. Не дозволяйте незнайомцям чи будь-якій людині, яка веде себе агресивно, підходити до вас ближче, ніж, скажімо, на 1,5 метри. Зробіть звичку не йти близько до стіни будівлі, коли повертаєте за кут, бо ви легко станете жертвою засідки. Така ситуація особливо небезпечна, оскільки несподіванка атаки може оглушити вас і позбавити здатності діяти. Не впускайте незнайомців у свій будинок, у наші дні занадто багато розумних шахраїв, щоб довіряти першому зустрічному. Навіть якщо це добродушна старенька, яка каже, що її котик забрався до вас на балкон. Бабуся може просто відволікати увагу, доки інші грабіжники проникають у вашу квартиру. У таких випадках краще залишіть гостю, не впускаючи в квартиру, та закрити двері і самі пошукайте тваринку. Якщо у вас спустило колесо, а околиці не схильні до піших нічних прогулок, їдьте далі на спущеній шині. Ваша власна безпека важливіша за будь-які інші міркування. У ресторанах і кафе завжди тримайте свою їжу та напої під наглядом, щоб ніхто не зміг нічого в них підмішати. Якщо у вас довге волосся, не носіть його хвостиком. За нього занадто легко вхопити і тим самим позбавити вас можливості втекти. Краще носити волосся розпущеним. Носіть ключі від машини в руці в тому випадку, якщо вам загрожує небезпека. Ви зможете швидко потрапити всередину свого автомобіля, добігти до машини і, сівши в неї, негайно замкніть двері. Зверніть увагу на свій зовнішній вигляд. Намагайтесь справляти враження впевненої в собі людини. Тримайте спину прямо, а голову піднятою. Якщо ви відчуваєте, що ситуація виходить із-під контролю, починайте голосно кричати. Крик – ідеальний захисний механізм. Ви перестаєте грати роль слухняної жертви одночасно, привертаючи увагу і відволікаючи агресора. А ще запам'ятайте ось що.
Кричати "пожежа" набагато ефективніше, ніж кричати "допоможіть". Дійте непередбачувано, це допоможе збити зловмисника з пантелику. Нападаючий очікує від вас стандартної ситуації. Отже, будь-який елемент несподіванки буде грати вам на руку. Прикиньтесь, що ви раптом помітили якогось знайомого і окликніть цю людину на ім'я. Можна зобразити і серцевий напад. Симулюйте божевілля, тут все залежить від того, що у вас краще виходить. А як ви дбаєте про свою безпеку, розкажіть нам у коментарях і поділіться цим відео з подругами, щоб вони теж змогли захистити себе у скрутну хвилину. Не забудьте натиснути на кнопку "Подобається" і підписатись на наш канал БУДОКАН ХАРКІВ, щоб не пропустити нові відео.